І ще один редуктор. Редуктор чотирьохсотої серії, корпус знаходиться на реставрації, чекаємо. Це п'ятисота серія. Зараз будемо розбирати, дивитися, що там. Ще є коробка. Власник замовив оригінальні запчастини, тому там щось біля п'ятдесяти днів очікуємо на поставку. Пам'ятаєте, хлопці, я вам казав, що не затягуйте з профілактикою. Тому не затягуйте, вже потепліло, знімайте, відправляйте, тому що е, виробництво чи то фірми, які займаються реставраціями, у них скоро буде завал. Крім того, що отаке потрібно робити звичайних клієнтів, так ще й вони виконують роботи, пов'язані з обстановкою в нашій державі. Тому в першу чергу виконуються ті роботи, а тільки в другу чергу вже виконуються наші роботи, ті, що ми привозимо. І це все, звичайно, затягується. Тому майте на увазі. Зараз реставрація корпуса е, займає десь місяць, півтора місяця часу. Це так, щоб ви розуміли, що я не просто так це все вам розказую. І не просто так, скажімо так, і це не, я не прошу у вас роботу. Я хочу донести для вас, щоб ви розуміли, в чому зараз така загвоздочка. Ну, <clears throat> кожного своя голова на плечах, тому вам видніше, звичайно ж. Ну, а в мене робота є, будемо працювати. <laughs>